Вітаємо у рішенні LIGA триста шістдесят Бухгалтер. LIGA триста шістдесят – це одна потужна ай ті-платформа для управління інформацією та мінімізації ризиків усієї компанії. Зверніть увагу, у верхньому меню ви маєте дві закладки – Бухгалтер і Компанія, і можете переміщуватись між основними блоками інформації. Закладка «Бухгалтер» – тут згруповані основні функціонали для роботи бухгалтера. Закладка «Компанія» – галузеві новини для вашої компанії та вашого відділу, які налаштовуються адміністратором. Закладка «Бухгалтер». Розпочнемо знайомство з професійних розділів на закладці «Бухгалтер». Тут ми бачимо модулі розділи «Мої продукти», «Воєнний стан», «Мій календар», «Бізнес-розвідка», «Smart-сигнали», «Моє обране», «Мої новини», «Розрахунки з бюджетом» та «Контроль репутації». Отже, перейдемо до наступного розділу меню «Мої продукти». Скориставшись функціоналом цієї панелі, ви зможете знайти необхідну консультаційну, аналітичну та довідкову інформацію, переглянути дані контрагентів, погортати професійний аналітичний журнал. Консультаційна інформація та аналітика, нормативно-правова та довідкова інформація. Перейдіть до функціоналу інформаційно-правової системи. Важливим інструментом для роботи бухгалтера є ситуації. Це добірки законодавчої, аналітичної та консультаційно-довідкової інформації для бухгалтера на різноманітні тематики. Тут до кожної ситуації, яка виникає у роботі бухгалтера, експертами LIGA ZAKON підготовлено спеціальний матеріал, у якому описується суть проблеми ситуації та якими документами вона регулюється, на що варто звернути увагу і не пропустити. Окрім того, додаються законодавчі документи, аналітичні статті від експертів з відповідями на питання і поясненнями, форми і бланки, відповіді Д П С тощо. Зверніть увагу на розділ та видання «Бухгалтер і закон». Саме у цьому розділі згруповані матеріали на гарячу тему, яку експерти LIGA ZAKON розглядають з різних боків із аналізом наявної судової практики та пошуком найоптимальнішого варіанту виходу з ситуації. При роботі з текстами документів, статей скористайтесь значками, які розташовані з правого боку у документі. Це зворотні зв'язки. Цей інструмент надає можливість перегляду усіх пов'язаних документів з матеріалом, який ви переглядаєте в цілому чи з відповідним абзацом. Пов'язані документи зручно згруповані за типами. Також не забувайте, кожен документ міститься у вашому рішенні у всіх доступних редакціях. Ви можете порівнювати необхідні редакції чи переглядати попередні або майбутні редакції за потреби.
Розділ «Податки двадцять двадцять два». Тут зібрані всі актуальні документи відносно оподаткування для різних типів компаній. Розділ завжди поповнюється та, як і все рішення в цілому, надає актуальні матеріали для роботи. База податкових знань. Саме тут ви знайдете відповіді Д П С на різноманітні питання щодо роботи. Документи зручно згруповані за типами. Форми і бланки – це ще один розділ, який стане у нагоді в роботі бухгалтеру. У цьому розділі ви зможете переглянути саму форму у актуальному стані, нормативно-правові документи, які регулюють цю форму, та питання її заповнення, рекомендації від експертів щодо заповнення форми. Корисними у роботі також будуть різноманітні інструменти – бухгалтерські проводки, калькулятор індексації зарплати та калькулятор відпусток тощо. Зверніть увагу, що будь-який документ чи фрагмент документа ви можете встановити на моніторинг, і рішення триста шістдесят сповістить вас про будь-які зміни. Аналітика у професійних виданнях. Професійні видання для бухгалтера – це своєрідна подушка безпеки у будь-яких питаннях. Саме тому ви можете скористатись одразу декількома виданнями у своєму рішенні. Бухгалтер і закон містить корисну аналітику від найкращих практиків бухгалтерського ринку на гарячу бухгалтерську тематику, актуальний аналіз важливих законодавчих змін та роз'яснень контролюючих органів. Інтерактивна бухгалтерія – це щоденні новини про зміни та нововведення, аналітичні статті, огляди, методичні матеріали, а також коментарі кращих експертів України до нових документів і офіційних роз'яснень органів влади. Вісник Ем Ес Еф Зе – перше в Україні систематизоване джерело інформації про застосування міжнародних стандартів фінансової звітності. Відповіді саме на ваші запитання. Іноді, навіть маючи найкращі загальні пояснення, виникає потреба задати питання експерту саме про свою ситуацію, вказати специфіку, переконатись у правильності власного формулювання. Саме тому у нашому рішенні ми надаємо можливість задавати особисті професійні питання експертам LIGA ZAKON через сервіс «Особистий експерт». Пошук та аналітика контрагентів, партнерів. Нерідко при підписанні угод про співпрацю виникає потреба переглянути більш детальну інформацію про контрагента. Скористайтесь функціоналом «Контрагент» чи модулем «Бізнес-розвідка» для такої перевірки. Переглянути інформацію про контрагента можна, знаючи основні реквізити, назву або код Є Д Р П О, прізвище керівника.
Функціонал покаже основні ризик-фактори за контрагентами, стан, виконавчі провадження, податкові борги, судові рішення, наявність ліцензій та зв'язки контрагента з юридичними, фізичними особами, адресами та персонами. Окрім того, функціонал сповістить про наявність зв'язків з бенефіціарами з Російської Федерації та Республіки Білорусь. Встановлюйте партнерів та контрагентів, конкурентів на моніторинг. Варто знати, з ким маєте справу. Цей сервіс також, зокрема, допоможе уникнути зупинки реєстрації в Є Р П Н, блокування податкових накладних та розрахунків коригувань. Smart-сигнали. Щоденно у цьому розділі LIGA триста шістдесят ви можете спостерігати за змінами по ваших запитах, поява і зміна Ен Пе А, зміни у контрагентів чи клієнтів, настання важливих дат за договорами. Моє обране. У цьому розділі експерти LIGA ZAKON згрупували документи, які можуть бути корисними у щоденній роботі бухгалтера, але за потреби ви можете створювати власні добірки корисних документів для роботи, додаючи важливі у власні папки на робочому столі LIGA триста шістдесят. Розрахунки з бюджетом. За допомогою цього інструменту можна контролювати усі платежі за податками, зборами, платежами до Де Пе Ес. Просто завантажте ключ та слідкуйте за платежами. Мої новини. Важлива складова роботи бухгалтера – це перегляд різноманітних бухгалтерських медіа на важливі для роботи тематики. Відтепер ви можете налаштовувати власні стрічки новин з улюблених бухгалтерських видань та переглядати їх безпосередньо на робочому столі LIGA триста шістдесят. Діліться цікавими статтями та моніторингами з колегами вашого відділу чи компанії, працюючи у єдиному інформаційному просторі LIGA триста шістдесят усією командою. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання щодо роботи у LIGA триста шістдесят, ви можете задати питання онлайн, скориставшись чат-ботом, або поставити їх менеджерам інформаційної та технічної підтримки LIGA ZAKON. Ми працюємо для вас двадцять чотири на сім. Вдалої роботи!